Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я підготувала для вас ще дві моторошні історії про Аппалачі і їхніх дивних мешканців. Також я була б вдячна за лайк та підписку, адже я хіба починаю свій шлях на Ютубі і мені важлива ваша підтримка. Тож перейдімо до першої історії. Ми з дівчиною були на півдорозі однієї з тих подорожей на вихідних, коли ми їдемо без визначеного маршруту, просто зигзагами через Аппалачі, без особливого плану. Ми навіть не бронюємо місця для ночівлі, просто спимо в машині, коли доводиться, або зупиняємось в якомусь придорожньому мотелі, якщо стає надто холодно. Кава на заправці, старі забігалівки, безкінечні бездоріжжя. Тієї суботи, десь пізно ввечері, ми обидва зголодніли, коли помітили бічну дорогу, яка вела до дерев. Її не було на джі пі ес, ніяких заправок, лише цей побитий дерев'яний знак, криво прибитий до розколотого стовпа, червоні літери ледь помітні, Улоговина Вайріка. І більше нічого. Ні стрілки, ні кілометражу, лише назва. Ніби ми вже знали, куди вона веде. Ми вирішили, що це не може бути далеко від дороги, тож ми поїхали по ній. Дорога швидко звужувалась. З обох боків високі і тісні дерева втискалися в тунель з гілок, змушуючи в'їжджати в нього. А потім, коли я вже думав, що нам, мабуть, варто розвернутися, дерева розступилися, і ми виїхали на крихітну галявину. Прямо на краю стояла ця стара будівля, без світла, без цін на бензин, лише слово «магазин», вирізьблене на потрісканій балці над дверима. Перед входом стояв один самотній насос і кілька запилених полиць, що виднілися крізь передні вікна. Ніякої назви магазину, ніякого світла, лише приглушені, вицвілі на сонці речі та тиша, яка здавалась надто гучною. Ми зупинилися. Моя дівчина сказала, що йде до вбиральні на задньому дворі. Я сказав, що забіжу і принесу їжу та воду. Всередині було холодніше, ніж мало б бути. Радіо не грало, холодильники не гуділи, лише скрип дверей, що зачинялись прямо за мною, і тихий звук моїх черевиків, що постукували по деформованій деревині. У повітрі був запах затхлого, мокрого пилу, як на сирому горищі, яке ніколи не висихає. Я пам'ятаю, як затамував подих, не усвідомлюючи цього. Полиці прогинались під вагою консервів, які вже давно перестали здаватись свіжими.
Пакети вяленого м'яса з вибіленими до білого етикетками. Я пройшов повз холодильника, наповненого каламутними банками, всередині яких плавало щось, що, можливо, колись було чимось м'ясним. Це не було схоже на магазин, це було схоже на те, що хтось щойно відкрив свою крамницю, але зразу її залишив. Я був на півдорозі до проходу, коли побачив її. Вона виглядала приблизно мого віку, близько двадцяти років. Її одяг був дивний, наче був підібраний з різних десятиліть. Вицвіла квітчаста сукня під фланелевою сорочкою, товсті потерті черевики, волосся довге і запутане, наче воно виросло диким. Вона підняла очі, коли я проходив повз неї, і посміхнулась маленькою нейтральною посмішкою, як люди посміхаються, коли вони просто ввічливі. Я посміхнувся у відповідь, не задумуючись. Я пройшов повз і оглядав решту магазину. Я прямував до морозильної камери, коли вона з'явилася знову. Вона стояла спокійно, ніби вже чекала мене. Ні до чого не торкалася, просто дивилась на мене, коли я повернув до проходу. Потім знову біля полиці з галантереєю. Вона знову просто дивилась на мене, але цього разу неподалік від неї стояв чоловік. Він був масивний, одягнений в важке пальто, поверх якого були шари пошарпаного одягу, наче він спав у ньому. Його обличчя було брудним, шкіра грубою та обвітреною. Він ніколи не дивився на мене, але його голова була нахиленою достатньо, і я розумів, що він все бачить. На кого він дивився, на мене чи на неї, я так і не міг сказати, але він ніколи не випускав її з поля зору. Я намагався зберігати спокій, дістав телефон і написав своїй дівчині: «Ти де?» Нічого, жодної відповіді. Повідомлення не було доставлено. Я продовжував оглядати магазин, ніби все ще обираючи між закусками, але сам думав, як піти звідси. Коли я робив вигляд, що дивлюсь на полиці, підійшла вона. «Гарне пальто», – сказала вона, киваючи у бік моєї куртки. Її голос був легким, але в ньому було щось відпрацьоване, ніби вона вже давно використовувала цю фразу. «Дякую», – відповів я, намагаючись говорити коротко. «Ти звідси?» – питала вона, знову нахиляючи голову, посмішка все ще ледь помітна.
Коли вона підійшла ближче, я побачив бруд під її нігтями. Її шкіра мала сухий, потрісканий вигляд, який з'являється, коли довго перебуваєш на вулиці. «Ми щойно оселились на хребті», – сказала вона, – «всією сім'єю. Ми дещо будуємо. Вирощуємо те, що їмо, полюємо на те, що нам потрібно. Без босів, без рахунків. Ти б нам підійшов». <laughs> Я не одразу відповів. «Схоже, ти можеш працювати», – додала вона. «У нас там тихо, дуже тихо, ніхто тобі не заважає. Тобі б сподобалось». «Я вже маю роботу», – сказав я і сухо засміявся. «Це не так», – сказала вона, не змінивши виразу обличчя. «Ми дбаємо один про одного. Ніхто не голодує, ніхто не каже тобі, що робити». Я знову озирнувся. Чоловік був тепер між мною і дверима. Єдина людина, окрім них, у моєму полі зору, це продавець, який згорблено сидів за прилавком, не дивлячись ні на що, ніби подумки перебував десь в іншому місці. А може, він просто відмовлявся брати участь у цій ситуації. Е, «Та ні, дякую», – сказав я, цього разу дещо твердіше. Вона не моргнула. «Просто дай мені свій номер. Ти не мусиш зараз нічого вирішувати. Просто поговоріть з моїм братом». Я сказав фальшивий номер, і це звучало так природно, ніби я робив це сотні разів. Я розвернувся і швидко пішов до дверей. До свободи залишилося близько десяти футів, коли я знов почув її голос за спиною. «Я спробувала», – сказала вона, тримаючи в руках зламаний розкладний телефон. «Не працює. Напевно, неправильно набрала», – відповів я. Моє серце калатало. Вона подивилась вниз. Мій телефон був у мене в руці розблокований, адже я недавно писав моїй дівчині. Вона рвучко кинулась вперед, схопила його, перш ніж я встиг її зупинити, набрала номер. Я почув приглушене дзижчання рингтона з кишені її пальта. Вона віддала його назад, не моргнувши оком. Тепер у мене є твій. «Ніколи не торкайся мого телефону», – сказав я, нервово забираючи його назад. Вона не здригнулась, не вибачилась, просто стояла і посміхалась, ніби все це більше не мало значення. Тоді моя дівчина з'явилась через задні двері, і я присягаюся, її обличчя миттєво змінилось, коли вона побачила моє. «Ми йдемо», – сказав я досить голосно, щоб вони всі це почули.
Дівчина нас не зупиняла. Жодного звуку. Вони просто завмерли там. Ми сіли в машину і швидко поїхали. Ніхто з нас не говорив протягом багатьох миль, аж поки ми не приїхали десь миль тридцять і не припаркувалися перед старим втомленим мотелем. Ми посиділи там хвилину в тиші, перш ніж зайти всередину і зачинити за собою двері. Вночі ми зателефонували до офісу шерифа в сусідньому окрузі, розповіли все, що бачили. Диспетчер сказав, що такого місця, яке ми назвали, немає. Можливо, ми неправильно прочитали знак? Я перевірив історію місцезнаходження мого телефону. Останньою позначеною зупинкою була заправка за два міста звідси. Після цього нічого не було. Ми заблокували її номер, вимкнули службу визначення місцезнаходження, зробили вигляд, що з цим покінчено. Але наступного дня дівчина отримала повідомлення з нового номеру. Жодних слів, лише фото. Це був я, біля магазину. Я дивився на свій телефон, зупинившись на півкроці. І тут прийшло друге повідомлення. У ньому було написано: «Я зустріла твою подругу, вона виглядає сильною. Це добре для гір. Їй теж варто піти з нами». Дівчина не встигла дочитати це повідомлення, як її кузина несподівано надіслала їй ес ем ес. Я дала номер дівчині, яку зустріла в поході. Вона сказала, що живе неподалік і щось починає. Я розповіла їй про тебе і твого хлопця. Ми одразу зателефонували і сказали їй заблокувати номер, видалити повідомлення і за жодних обставин не зустрічатись знову з цією дівчиною. Ой, ну що я можу сказати? Вони все правильно зробили, адже це, швидше за все, якісь сектанти, але в мене є певні питання до кузини тієї дівчини. Як можна незнайомій людині давати номер своєї родички і розказувати таку інформацію? Якщо цим авторам <laughs> ця дівчина здалась дивною, тоді чому кузина так спокійно до цього віднеслась? Ну, не знаю, насправді, можливо, в Америці трошки інші правила. <laughs> Неважливо. Добренько, давайте перейдемо до наступної історії. Моя начальниця Дженна ляснула долонею по зім'ятій карті маршруту і сказала: з понеділка з третьої вежі ніхто не виходить на зв'язок. Ти єдиний, хто знає цей відрізок достатньо добре, тому їдь і перевір. Вона сказала це так, ніби нічого страшного не сталося, просто ще одна графа для перевірки.
Я не сперечався. Ця вишка добре мені знайома, я ходив туди багато разів. Вона стоїть у східному хребті, майже шість миль вглиб та вгору. Я виконував сезонні роботи з технічного обслуговування для офісу парку вже два літа. Мені це подобалось: тиша, рутинність, розчищення чагарників, перефарбовування знаків, переплітання сіток на старих парканах. Це давало мені відчуття потрібності, щось, в чому я міг бачити прогрес, і я любив бути на самоті в лісі більше, ніж серед людей. Стежка починалася з постійного нахилу, звиваючись між дубами та ялинами. Мої черевики хрустіли по корінню та сухому ґрунту, як і завжди. Через деякий час тіло просто потрапляє в ритм. Ноги чудово справляються з ухилом. Ясна голова, темп рівний, той вид фізичного спокою, коли перестаєш думати про щось, що знаходиться за межами твоїх кроків. Приблизно на другій милі стежка перетворюється на більш крутий підйом. Ця стежка була тою, де ліхтарі тьмяніють, і вам доводиться запам'ятовувати орієнтири, а не покладатися на дороговкази. Я знав цей маршрут. Я піднімався на третю вежу, мабуть, з десяток разів до цього. Ніколи не бачив там нічого дивного. Вона була призначена переважно для отримання погодних даних, а не для відвідування. Ця стара сигнальна вежа стояла там з сімдесятих років, наполовину з підгнилого дерева, наполовину зі сталі. Вона височіла над хребтом, як уламок забутої епохи. Більшість веж парку автоматизовані, але ця все ще надсилала оновлення кожні тридцять хвилин. Атмосферний тиск, швидкість вітру, температуру навколишнього середовища. Ось чому Дженна послала мене. І справа в тому, що я не хвилювався. Це здавалося рутиною, як і все інше. Але потім щось змінилось. На той час, коли вежа з'явилась у полі зору, випинаючись над лінією дерев, день почав набувати того дивного сірого кольору, який буває тільки в глибині лісу. Захід сонця ще не настав. Формально сонце ще не зійшло, але улоговини були нерухомі. Щось змінилось з останнього разу, коли я тут був. Було занадто тихо, ні пташиного співу, ні шелесту листя, навіть вітру. Я стояв, поклавши руку на стегно, і намагався пригадати, коли востаннє чув, щоб щось рухалось. Але десь вже з годину я нічого не чув. Вежа стояла розхитаною, наче похилилась набік. Дах був частково зруйнований з північного боку. Металеві сходи, що вели нагору, були зіржавілі, але ще тримались. Я здригнувся, але все одно піднявся, повільніше, ніж зазвичай. Кожен крок раптом став надто гучним. Чим вище я піднімався, тим сильніше мене охоплювало це відчуття, ніби за мною спостерігали.
Я не хотів говорити про це вголос, я не хотів навіть думати про це, але це чіплялось за мене всю дорогу. Нагорі люк до оглядової кабіни був заклинений наполовину, мені довелось сильно штовхнути його і протиснутись боком. Я подряпав плече об край. Всередині був безлад. Сонячна панель, яку зазвичай закріплюють на місці біля вікна, була зірвана і відкинута в куток. Екран був потрісканий, рама погнута, розбита, а не кинута, розтрощена. Дроти висмикнуті, шматки металу розкидані по підлозі. Пайки були відкриті і покинуті, не з'їдені, просто понівечені. Пластикові обгортки були подрібнені, ніби хтось розірвав їх в поспіху і пішов геть. А сама їжа гнила купами. Ніяких слідів укусів, ніяких пошкоджень, наче це була не тварина. Ніби це все просто прийшли і знищили. У дальньому кутку спальний мішок був розірваний на шматки, не розрізаний ножем. Знову ж таки розривало тканину довгими, нерівними лініями. Скрізь була розкидана піна, набивка, а в центрі підлоги коло. Хтось намалював його ретельно, майже одержимо, не крейдою, не маркером, чимось коричневим, що відшаровувалося, схоже на засохлу грязюку, але я не став перевіряти. Я не хотів бути правим щодо того, що це могло бути. Я витріщався на нього секунди дві, перш ніж відступити, не поспішаючи, просто спокійно. Спокійно, ніби якщо я не видам жодного звуку, щось інше теж мене не почує. Біля підніжжя вежі я перевів подих і просканував лінію дерев. Шлях назад мав бути чистим. Вниз до перехрестя, потім назад на захід до службової дороги. Але щось було не так. Дерева виглядали незнайомими, не зовсім, але достатньо, щоб відчути, що щось не так. Там була сосна, яку я не пам'ятав, розколота посередині, і один з металевих дороговказів стежки був зігнутий, скручений догори, ніби хтось схопив його і висмикнув, а потім відткнув його під дивним кутом. Я рушив до нього, зробив крок і зупинився. Наступного дороговказа вже не було, лише гола ділянка кори на тому місці, де його поставили. Я пройшов ще двадцять футів. Нічого. Я пройшов далі і все ще нічого. Я не збився зі сліду. Не так вже й багато. Мої черевики були на знайомій землі, але дороговкази зникли. Потім я побачив це. Тонка нитка, натягнута між двома деревами на рівні моїх грудей. Ледь помітна. Я простежив за ними очима і побачив більше. Три нитки, кожна трохи провисла. Не натягнуті так, щоб ніхто не спіткнувся. Просто там чекають того, хто за них зашпортається. До другої нитки були прив'язані кістки. Маленькі, можливо, кролячі, можливо, пташині.
І тоді я зійшов зі стежки. Зовсім трохи. Достатньо, щоб нахилитися вниз по схилу, націлившись на струмок, який впадає в нижній басейн. Це мав бути надійний спосіб відновлення напрямку. Вода кудись веде, але минуло двадцять хвилин, а схил так і не з'явився. Я перевірив компас. Голка крутилася, не швидко, просто ліниво, смикано, ніби не могла знайти напрямок. Я постукав, потряс, почекав, але нічого. Раптом повітря змінилось. Не температура, не запах, а відчуття. Ніби щось увійшло у простір навколо мене. А потім я почув це. Один сухий тріск. Гілка зламалася зліва від мене. Потім тиша. Потім ще один тріск. Далеко позаду. Моє тіло відреагувало раніше, ніж розум. Я почав йти, не швидко, не панікуючи, просто вперед. Моє серцебиття залишилося рівномірним, але я відчував його у вухах. Мої очі втупились вперед. Потім я побачив фігуру за поваленою колодою, і вона низько присіла. Шкіра була блідою. Це був не олень і не ведмідь. Це була людська голова без волосся, довга шия. І в ту ж секунду, як я її помітив, вона зникла з поля зору. Я не кричав, не говорив нічого, я просто продовжував іти. Потім я підняв голову і побачив трьох таких, що сиділи на деревах. Не в якихось спорудах, а просто присіли прямо на гілках. Високо, для зручності кінцівки складені дивним чином. Руки були довшими, ніж мали б. Шкіра була б такою блідосірою, вимазаною якимось темним болотом чи, можливо, кров'ю. Вони не рухалися, а просто дивились. Я пригнувся і заховався в кущах. Не висовувався, не тікав, біг викликав би погоню. Я ковзав між кущами, йдучи вузькими оленячими стежками, не висовуючись і ступаючи м'яко. Не було ні пташиного співу, ні шелесту дерев, нічого природнього не залишилось. Потім я відчув запах, дим, їдкий, гострий, не дерев'яний, схожий на пластик, що горить, можливо, нейлон, можливо, щось гірше. Я пішов на цей запах, майже не думаючи. Він привів мене на галявину, маленьку, тісну, може, футів з десять. Купа спорядження, порвані куртки, прогорілі черевики, обвуглені обривки мотузки, чотири рюкзаки, принаймні всі різних кольорів. Жоден не виглядав новим. Я не зупинився.
Ні до чого не торкнувся, я навіть не думав спробувати включити рацію. Ті, хто знищили вежу номер три, зробили і це. Я продовжував йти, вибравши південний захід, орієнтуючись на слабкий промінь сонця між деревами, і просто рухався без перепочинку. Я йшов кілька годин і згодом почув щось. Двигун, не близько, але й недалеко. Я видерся на хребет і побачив стару гравійну дорогу, напівзарослу. Біля зачинених воріт стояла запилена вантажівка. Двигун працював так, ніби водій щойно під'їхав. Зсередини на мене дивився через лобове скло незнайомий мені рейнджер. Він моргнув і опустив вікно. «Я думав, ти не повернешся до заходу сонця», – сказав він, примружившись. Я заліз всередину, не кажучи ні слова. Він більше нічого не питав. Ми просто поїхали звідти. Ось такі історії були в нас сьогодні. Поділіться своїми думками та що б ви робили на місці оповідачів цих історій. А я з вами вже прощаюсь. До наступного відео, котики!